Створення і налаштування моделі в апаратурі Radiomasrer TX16. Тож, переходимо в список моделей. Для цього затискаємо і утримуємо клавішу MDL, поки не з'явиться список. Тут натискаємо в будь-якому місці на колесо і вибираємо Create Model. Тут переходимо в Personal. Далі вибираємо Quad. Це найкращий вибір, якщо у вас квадрокоптер. Далі пульт створив цю модель, ось вона, і автоматично зразу її вибрав. Вибрана модель позначається жовтим кольором. Тепер ми виходимо зі списку клавішею Return і бачимо, що у нас зараз активна саме ця модель Quad. Для того, щоб зайти в налаштування цієї моделі, і ще раз натискаємо MDL, але вже коротко. Тут у нас є різні вкладки з налаштуваннями. В першій вкладці ви можете змінити, наприклад, саме перше, що це саме назву. Зазвичай використовується назва дрона, яким відповідно ви літаєте. Далі, що нам ще тут потрібно зробити, це змінити обов'язково, точніше визначити радіопередавач. У нас є можливість увімкнути або внутрішній, або зовнішній радіопередавач. Про це є окремо коротке відео. Я зараз вімкну вбудований ELRS. Тоді йдемо в Mixes за допомогою кнопки Page. І тут ми можемо вибрати, налаштувати органи керування пульта, прив'язати до функції відповідно дрона. Точніше, скажімо так, ми можемо налаштувати, по яких каналах будуть передаватися положення яких тумблерів, стіків та потенціометрів. А далі в Betaflight вже прив'язати саме ці канали к, ну, відповідним функціям дрона. Тож, зазвичай перші 4 канали використовуються для передачі положення стіків. Наступні, п'ятий канал, це Arm Disarm зазвичай. Зараз він прив'язаний до тумблера SF. SF ось. Ну і відповідно всі наступні. Шостий польотні режими, Angle, Horizon Acro і так далі. Щоб це змінити, наприклад, вибираємо п'ятий канал, натискаємо колесо, вибираємо Edit. Далі йдемо в Source і ще раз натискаємо колесо, і ми можемо призначити, наприклад, ну, хай буде D. Клацаємо тумблер D, і відповідно він вибирається. Стверджуємо колесом і виходимо звідси.
Тепер ми бачимо, що по п'ятому каналу передається положення SD тумблера. Я поверну назад, як було. Для цього заходжу знову, Edit, і клацаю тумблер SF. Погоджуюсь, виходжу. Також їй можна надавати ім'я, ну і далі інші налаштування. Наразі цього буде достатньо. Скріншот я вам вишлю, як налаштувати саме вашу апаратуру, саме для вашого дрона, так щоб все працювало, ну, як на відео, на попередньому відео.